Друзі, ще раз всіх вітаю, хто тільки зараз включився. Проводив я сьогодні тести на канаті ножів. А давайте подивимось. От так от порізався канатик, ціла жмишка. От такі були ножички сьогодні на тесті. Як зазвичай, Опінелька виступила еталоном, впевнено порізала 20 різів, дорізала ще 5, можна сказати. Так що зараховано їй 20 різів, це карбон, сталючка простенька. І вона якраз нам підходить на еталон, як звичайний ніж, що може витримати. А ці ножі потім прирівнюються до нього. Сьогодні вони теж були в еталонній заточці, тобто тут 36 кут і 1500 гальваніка. Тут я зробив кут 40, ну бо вони в ноль зведені, там, що видно, не видно, там крайки майже, ну, типу, підводу майже нема. Тут трошки більше, тут вже видно, ну і воно на чорному, на контрастному, на цьому також там волосина, грубо кажучи. І так що, получається, що Ді90 в моносталі від Колесника, там, здається, на 60, щось там 3, 62, 63, там щось одиниці, здається, вони так йшли. Тільки цей в ламінаті такому, Нерж Дамаск, а цей К390, це від Гаврика. І це від Гаврика. Тобто у нас кашки були від Гаврика, тут 65 одиниць, цього я не пам'ятаю, там теж щось таке. Так що змагалися моносталь з ламінатом, моносталь з ламінатом, Ді90, К390. Ну і що по ітогу я вам скажу? Моносталька 12 еталонів витримав впевнено, і він ще спокійно ріже, там по м'ясу буде працювати ще довго і нудно. Цей, здається, 11 еталонів витримав. Ну це така вже умовність. І от якщо це взяти за те, що ламінат менше ріже, ну він не вдвічі менше ріже. Я ж кажу, я там вже в відео казав, що я багато протестував, я подивився. Може і менше, але не настільки, як всі там розказують. Якщо все правильно зробити, плюс-мінус буде однаково. Цей також 15 еталонів зробив, К390. А цей, я вже канат, в мене залишився шматочок, але я вже не хотів його мучити, бо хочу ще ножі потестувати, він мені треба. Цей спокійно доріже. Він 12 порізав, ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, по два еталони. Тобто тут по 40 різів зроблено. І він взагалі спокійно ще там, я показав там відео по ньому, просто отут от на радіусі він заминчик якийсь там зловив, підкусює, а так він спокійно, що чек ріже, що папер ріже. Так що я впевнений просто, що він ще три еталони спокійно витримає. Нехай два, нехай так і буде. Тут 15, тут, наприклад, 14, тут 12, тут 11. Я навіть сперечатися не буду, але перевага ламіната, я теж вже відео пояснив, що він стає пластичніший і не так іржавіє. Ось і все. Так що Є свої переваги. Я не кажу, що треба ламінати або моносталь. Мені моносталі подобається теж більше. Це я просто показую, що не такий страшний вовк, як його малюють. Різниця не дуже велика. А кому треба переваги, котрі є у ламіната, красота, пластичність і все-таки якась нержавучість в цьому місці, де він покрит слоями нержавійки, то вона все ж таки присутня. Так що усім дякую. Гарні ножі, гарні тести. Дякую. Я там напишу, <laughs> хто прислав мені <laughs> ножі. Так що всім на зв'язочку, мирного неба, друзі. Пока-пока.